Скажи чесно, який звук любиш найбільше?
Тишу іноді люблю найбільше.
Останнє повідомлення, яке варто було не надсилати.
Мамі сказала, що я щось розбила.
З ким хотіла б помовчати в одній кімнаті?
З моєю подружкою Катєю, яка сьогодні зі мною тут.
Який звук ти б назвала домашнім?
Собака лає.
А тиша, яку ти запам'ятала найбільше?
Я думаю, що це тиша от влітку нещодавно була, коли ми були на морі з моєю подружкою, сиділи в неї на причалі, і це був просто шум, прибой, вітер, ми мовчимо, кайф.
Яку фразу ти хотіла б, щоб тобі хтось сказав, але без слів?
Я думаю, що завжди по очам видно, що хтось тебе любить.
Хто в тебе асоціюється із тишею і чому?
Хм, з тишею в мене асоціюються близькі люди і асоціюється, напевно, е, моя Одеса, я не знаю.
І наостанок скажи чесно, останній побутовий момент, про який ти хотіла б заспівати пісню.
Я думаю, що я б хотіла заспівати про тривожність. <laughs> Це побутова штука, вона кожен день.